Інвалідам нагадали про їхні права. Щорічно 3 грудня відзначаємо День інваліда. Проте люди з обмеженими можливостями не завжди знають про те, що їм належиться. До прикладу, встановлення інвалідам телефонного та радіозв'язку, телевізійних тюнерів оплачує держава, наголошує юрист об'єднання «Самопоміч» Дмитро Стельмащук.
Звертаються часто люди, які одержали виробництво. Ми розробили таку невелику табличку з основними чотирма категоріями людей з обмеженими можливостями, де чітко роз'яснено права кожної категорії, право на знижку чи пільгу, яку вона має, і в якому нормативно-правовому акті таке право конкретної особи закріплено.
Найбільше порушують права людей з особливими потребами, коли не дозволяють безкоштовно їхати у транспорті, не видають безоплатно ліків за рецептом та не продають ліків за 50% знижкою. Дуже часто самі інваліди, в яких є діти, не отримують належного соціально-правового захисту, а саме грошових надбавок до прожиткового мінімуму. Роз'яснення законодавства та постійні консультації надають юристи в приймальнях об'єднання «Самопоміч» та на сайті організації.